Актуальні події та хвилюючі теми.
Влучні поради та змістовні відповіді.
Ми з вами 24 години на добу.
І ми маємо що вам показати на соціальній країні.
Інформаційне бюро нашого телеканалу готує для вас актуальний матеріал про головні події України та світу. Новини на соціальній країні щодня о 14 та 18:30.
Думки вголос від цікавих гостей.
Як бачите, світ не перевернувся.
Україна налаштована серйозно, і ми підемо до кінця.
Вот это человек страдает, а ты сиди там в своем корыте и не тявкай.
Будемо говорити з Антіном Мухарським. Не пропустіть. Важливе поруч. Почуй влучні коментарі.
До влади можна мати претензії. У мене є претензія до влади.
Треба негайно провести кадрові зміни на митниці і прикордонній службі.
І ось десь тут вже виходить конфлікт.
Це є велика проблема української політичної культури.
В чому запорука якісного вибору?
Насправді ми не захищені чи то в супермаркеті, чи то в спеціалізованих магазинах.
На самом деле это даже по маркировке можно увидеть.
Завжди сучасне, класне, цікаве різним аудиторіям.
Доступно та пізнавально про сучасне навчання. Bonjour, comment ça va?
Ça va, ça va, merci, et vous?
Від актуального до мистецького.
Ми закохаємо вас в українське. Про мистецтво яскраво.
В вашій студії це особливо символічно звучить.
Свіжий погляд митців на культурні тенденції України та світу.
Вишиванки – це все прекрасно, але треба йти далі. Українське може стати трендом.
Розфарбуй будні разом із гостями культурної країни.
Це ж дискусії, які безкінечно точаться.
Щодня о 15:30 на соціальній країні. Дивіться у прямому ефірі. Слідкуйте та коментуйте на сайті каналу «Спортивні події». Країна спорт. Граємо на перемогу. Медицина та здоров'я в ефірі соціальної країни. Захворювання, епідемії, лікування. Як попередити та запобігти біді.
Очень важно, когда и клиент, и доктор понимают, что они делают.
Пігулки та антибіотики. Чи нетрадиційні методи лікування? Що краще та в яких випадках?
Вот если на вас сейчас вывалить ворох каких-то методик, ну, скажете: ребят, ну зачем оно мне надо?
Соціальна країна піклується про здоров'я українців.
Трансляція телеканалу «Соціальна країна» здійснюється через супутник Амос-2. Мовлення доступне у місцевих кабельних мережах по всій території України та через IPTV телебачення.
Кожен новий день.
Ми працюємо для вас і разом з вами.
Підтримуючи ваш власний медіапульс.
Соціальна країна. Твій простір довіри.